Ми з вами живемо в цей чудовий час, коли милість Божа і Боже милосердя протягнуто до кожного із нас. І Бог стукає до кожного серця, і до молодих, і до середнього віку, і до старшого віку людей. Але ми сьогодні є живими свідками того, що служити Богу – це справа не тільки бабусів і дідусів, а це справа молодих людей. Це є живе свідчення того, що живий Бог. І що б люди не казали, що б люди не обіцяли, а відбувається те, що повелів Бог. А Бог повелів і запропонував спасіння всім. І тому нехай Бог благословить і всіх присутніх, і хрещальню, і братів служителів, які вже приймають першу групу сестер, які зараз почуємо, що вони скажуть, чому вони тут і що вони бажають у своєму житті тим актом, звершеним сьогодні, що це означає і що це відбувається. Нехай Бог благословить рясно.
Що за неї не дивляться? Може впасти в
Сестри, ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий? Ви обіцяєте Богу добре сумління. На основі вашої віри і ваших обіцянок хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Там ступеньки, там зараз, зараз будемо по ступеньках.